Тин-тин-тин. Грошики <laughs> заробляються. Ой, блін, не виспався. Чогось не знаю. Зараз проти сонця їду на East, туди, на Оклахому Сіті. Так сліпить, не можна нічого бачити. Ну зараз одну скинув, одну треба забрати. І далі. Вже працюю десь 3 годинки. Встиг одну машинку доставити, одну забрати. Треба вже заїхати якоїсь кави попити. Так, доставляємо машинку, і тут треба буде зупинитися на shoulder і, на US. Я так ніколи не роблю, але в даному випадку нема як по-іншому. Ось сюди доставляємо, бачите? От. І треба ось тут десь зупинитися. Оп. Так, цю скидаємо. Та наступна, плюс їхати 3 години, треба, щоб безпечніше, треба їх поміняти, цю з цією і цю опустити. Поставити всі в ряд і валимо розгружати ту, ту і потім BMW забирати. Отака задачка. Треба швидко зняти стрепи, переїхати, delivery зробити і зав'язати назад. Перегрузив. Зараз треба буде зробити один пірует. Треба розвернутися на 160 градусів. Ви скажете, та куди? Та як? Двойна сплошна. А я скажу, це Америка, baby. Головне безпечно то все зробити. Навіть якщо б стояв десь отут коп, і я б то зробив у копа на очах, він би мені нічого не сказав. Ну, скажімо так, в 95% він би <laughs> нічого не сказав. Блін, загекався, так спішив. Так, пропустити великий-великий трачок. Там немає, ззаду погано, що горб, і майже нічого не видно, але вже діватись нікуди.
І помаленьку по шолдеру, бо там вже з'явилися машинки. Але я знаю, що в мене тут лінія. Я продовжую їхати на флешах. Всі бачать, що slow truck, але я знаю, що тут є. Починається лінія, тому все нормально. Всі в безпеці. А що в Америці, от як усе влаштовано? Неважливо де, або в селах, або в містах, або в великих містах, таких як мегаполісах. От, є головні дороги, ну не головні, а просто великі, да, де основні потоки транспорту йдуть. І от на цих дорогах є Макдоналдси, там, різні магазини, сториджі, супермаркети, кафешки, бізнес, там різні шапи, ремонти, заміна коліс і так далі. Тобто тут вся движуха відбувається біля цих доріг. От. А вже за цими дорогами, на наступних паралельних багатьох, там вже живуть люди. Там, типу, як спальні райони. І, в принципі, коли тобі щось потрібно купити, ти просто знаєш, що там на такій-то вулиці все є, що тобі треба. Ну, просто треба проїхати туди-сюди, туди-сюди, а не хаотично і як попало. От бачите, скільки бізнесів. От це все бізнеса. Домик за домиком, якесь морозиво, кафешка, банк, тут ось Walgreens, це типу аптека, і там медикаменти можна купити. Тут ось якісь щось будується нове, там Dollar General, знов заправка, тут ось якась плаза, масажі часто бувають, ну і так далі, і так далі. Поліція, до речі. Доставляю через дорогу, а потім прийдеться знову робити U-turn. А он туди доставляю. Тепер головне самому перебігти, і щоб мене ніхто не зафігачив. Бо вони їдуть десь 55-60 миль на годину. Це десь майже сотня. І дуже опасно, опасно, опасно.
Фу. Така то робота. Так, ховаємо рампу і їдемо. Ну, у мене знов задача розвернутися на 180. Тут складніше, складніше. Дуже багато машин, 4 полоси. Ззаду ще знову із-за холма такого виїжджають. Походу довго придеться ждати. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. В принципі, є місце розвернутися, але поки ж трачок рушить. А, це не пікапчиком, там газу подкидуєш і він валить, а тут довго переключається і думає, думає, думає. Блін. Це надовго може бути. І нема ж варіантів, бо та дорога йде кудись цей, а мені треба туди і туди. А такої дороги для траків нема. Треба їхати назад і сюди, і сюди на дилерську. 15 хвилин. Але все ж в тому, чи розвернуся я вчасно. Так, походу за... Блін. Походу да не походу. Там далеко машини, але тут їде зараза близько. Ні, вже походу я не успію. Ай, поток пішов. Вони просто їдуть швидко, я б успів би, аби була там speed limit у них 35-40 миль на годину, а не 55. Вони їдуть 60 і зараз почнуть тормозити, сигналити, не хочеться. Так, отам прогалина і ззаду їдуть. Ззаду їдуть, ззаду їдуть. І там починають рідко. Не люблю, коли рідко їдуть. Так, ззаду можна. Після Тойотки. І тут, в принципі, теж можна. Так, тут clear. На shoulder. На всякий випадок. Набираємо трошки. Дивимося зеркало, нема нікого і пішов. Ху-ху!
Забираю таку BMW-шку, але вона постійно мигає, ключі не спрацьовують. Або в ключах батарея сіла, або тут, і не знаємо. Просто не працює нічого. Не можемо завести і все таке інше. Зараз треба взяти jump box і попробувати. Оживили цю малишку, батарея сівша була. Джампанули. Мій передостанній стоп. Надо всі зняти. Забираю он того рамчика і Авенджера. Поставити Тобо в Рокфорд. Потім беху під нього, яка не заводиться. Надіюся, що не треба джампер юзати. Потім Авенджер і оця, бо вона скидається за пару годин. Ще сьогодні мушу встигнути. Все, погнали. 25 хвилин і я загрузився, перезагрузився. Тепер треба ще встигнути цю скинути. А поки піду трошки це є, блін, ну надо мені, бо дилерська закрита, а в мене вже радіатор кипить.